Добрий день. Фірма «Віпзапчасті» пропонує переглянути вилки, які йдуть в комплектації до хрестовини 28х73. Тобто це раніше хрестовина СГ призначення, або її ще називають москвічовська. Це яку навіть робить наш український херсонський завод карданних валів. Оце вона така. Так, тепер короткий екскурс. Іде під трубу трикутну, 43 зовнішня, 36 внутрішня. Ось така внутрішня у нас, от така у нас зовнішня. Лайфхак тут таковий. Ось зверху, ось отут лиска більша. Оце по ній треба міряти оцей розмір. Він у нас 43. Оцей розмір 46. І в трубу вона вставляється тільки в цьому положенні, в ніякому інше. От отак. То, що тут на вилці теж є лиска тупа така. Всі остальні краї трошки загострені. Оце отак вона міряється і так вона замовляється. Тому що з цим просто біда. Поки сам не переміряєш, будеш відсилати, присилати назад, не те прислав. Ну, теж експорт, теж якби издержки. Так, потім є, йдуть на квадрат. Це так любив Радянський Союз у нас. Під шпонку на кругляк 30, 25. Ця вилочка в основному використовується у нас на МВУ 900. В комплектації йде. Теж наш радянський. Також є вилка ще на діаметром 35 мм. Ну і стандартні шліцеві. Так, почнемо з шліцевих. На 6 шліців, по штангелю 35, на 8 шліців. Це опять же наш стандарт, бывший Радянський Союз, по штангелю 38. І тепер Джон Діровський, як його називають, Z21 по штангелю 35 мм. 21 шліц. І кейсовський під шестигранник 28,5. От такі у нас вилочки йдуть в комплектації до хрестовинки 28 на 73. Також складаємо кардани любої конфігурації, труби ріжемо по метражу. Так що, якщо когось зацікавило, дзвоніть, пишіть, постараємося полічити вас карданний вал. Дякую за увагу.